Мої вітання всім! Я запрошую вас зараз на розпаковочку. Це посилочка прийшла від райського куточка. Так от. Що ж тут мені прийшло? Я, якщо чесно, дві рослинки пам'ятала, а одну навіть і не пам'ятала, що я замовила. Так, повинна відмітити пакування. Пакування дуже гарне. Коробочка щільна і скотч, я повинна сказати, що <laughs> якість на вищому рівні. Тому нелегко було висвободити, ну, але вийшло. Так от, що ж я тут замовила? А замовила я, ось замовила. Замовила азалію японську Hot Shot Variegata. 3 роки. Боже, яка красунька, зараз покажу. 170 гривень. Міскантус китайський Purpurescens. Purpurescens якийсь 95 гривень. І рослинка, заради якої я робила замовлення, це Дерен Коуса. Дворічний. Так, ну, спочатку азалія. Ну, що сказати, азалія була перевалена, пересаджена із П9. Тому що ось. Ой, і черв'ячок приїхав з калуша. От так. І, знаєте, я її, мабуть, і залишу тут. Ну, а можливо, ні, подумаю. Листочки надзвичайно гарні. Вона то варієгата, варієгатна, розовий лист, з розовою такою облямівочкою. І листочок, та ну, в принципі, що ж тут видно, який гарнющий листок. Він бордовий, мабуть. Тому зараз я трішечки приберу і буду далі показувати. Та хоча ось можна подивитися, міскантус. Міскантус теж П9. Ну, міскантус висаджу, є корінчики, все нормально. Навіть ось видно волоть. Ось такий міскантус.
А зараз докупи зберу азалію і трішечки розкажу, покажу. Світлини я поставляю дерена, тому що, ну, все ж таки хотілося мені його, заради нього зробила замовлення. Так, все ж таки, дивіться, воно не виросте, якщо його, мабуть, не розмочити, тому що збите-збите коріння, йому нема куди розвиватись. Мабуть, треба трошечки його розплутати. Але що дивно, ось зверху вже пішли корінчики. Її так заглибили. Ну, що я можу сказати? Я не спеціаліст, але думаю, що її посадили, в принципі, давненько. Вона просто не розвивається. Тут корінці вона зверху пустила, а ці корінці, там, де повинні бути смоктуючі, вони зовсім не наросли. Ну, можливо, ви мені щось підскажете, але треба, я думаю, я її зараз поставлю, розмочу, а потім вже посаджу, щоб не мучити на місце, де я її думала саджати. Тому що, мені здається, вона не виросте. Ось я її намагалась розмочити, та ну буквально тільки засунула в водичку, у мене там он Максим розчинений був, то розчин з Максимом. То дивіться, тут, ну, я дві азалії вже втратила. Зараз, я не знаю, може не можна такого робити. Ой, вам, мабуть, не видно нічого. Але ж, ну куди? <laughs> Воно не проб'ється скрізь оцю вату. Ну, мені здається, що потрібно висвободити корінчики, їх розрівняти, а потім уже пересаджувати. Зараз буду це і робити. Ось, дивіться, це не земля, це не корінчики, це субстрат, це якийсь субстрат, як мочалка.
Ну все, корінчики я трохи вивільнила. Стан у неї гарний, видно, але вона вся, отут все засипано осмокотом. Цю трішечки я розгребла цю подушку. Ну, втрачу так втрачу рослину. Але я вже три втратила, я їх не роздирала їм коріння, не дивилась. Вони росли буквально 2-3 місяці добре, а потім сохли і все. Такого я з ними не робила, то понаписують мені потім, що після такого ніхто не виживе. Тому буду її саджати зразу за гіркою себе на постійне місце. Так, далі. Далі міскантус я вже показала. Міскантус гарний. Трішечки обріжу і вис. Знаєте, це той випадок, мабуть, коли відео пішло не за планом. <laughs> Все, висадила я вже азалію. Не знаю, що буде з нею. Ну, але ж я ж говорю, я дві втратила і не хотілося б третю втрачати. З першими двома, я повторюсь, я такого не робила. А тут, ну, була в мене земля з лісу, тому посадила і висипала той осмокот, що був в горшечку, і ту ж землю їй теж під корінчики підсипала. Тому висадила теж міскантус. Ну, міскантус як міскантус, що його показувати, як кажуть. Тож ця рослинка Дерен Коуза, заради якого я замовляла. Так, і ще ж, Дерен Коуза. Наскільки я розумію, Дерен то Коуза, але ще у них є сорт. Це, мабуть, з білими листочками, тому що на сайті заявлений, ну, картинки з білими квітами. Далі, що про нього розказати? Він зростає високим, тобто, ну, 4-5 метрів висоту він буде, і 3, 3,5, а то й 4 може бути в ширину. Його беруть для живоплотів. Зростає він, заявлено в характеристиках, 25 сантиметрів на рік.
Він до того ж дає плоди, всерединки квіточки, така розміром з черешню ягідка, і вона їстівна. Ну, справа <laughs> в тому, що вона не смачна, але ж їстівна. Ну, а так, що ще про нього сказати? Він, чому я захотіла? Тому що мені треба було обсадити і закрити паркан якимись швидко зростаючими чагарниками. Ну і тому я його захотіла. І коли побачила, я його замовила. Тому, як щось ще згадаю, я напишу, ну, до відео, як коментар до відео буде. І що хотілося б додати про азалію. У мене ні в якому разі нема претензій до поставщика, скажімо так, до постачальника, до райського куточку. У мене нема. Подивіться, яка вона красуня. Ну, тут не можна сказати, що вона, ну, чи хвора, чи їй щось не подобалось. Але ж ви самі бачили, я підняла і висипалась земля, і залишився клубок коріння в отій ваті. Ну, я не вважаю за вірним було залишати його так. Тому поспостерігаю, і ви поспостерігайте зі мною. А там видно буде. Маю надію, воно приживеться. Зараз пора пізня, сильно вона вегетувати не повинна. Я думаю, вся сила піде в корінчики і вона вкоріниться. А там навесні побачимо. До того ж, здається, ця рослинка не листопадна повинна бути. Ну, але листочки, я бачу, вже відпадають. Ну, подивимось.